Привіт-привіт! Сьогодні дуже цікава тема відео, і тому хочу вам запропонувати поставити лайк, підписатися і слухати цю інформацію, яку я вам хочу сьогодні донести. А сьогодні я хочу поговорити, як гарантовано жінці стати дружиною алкоголіка. Всі, напевно, вже звикли до відео, які навчають, як же стати щасливою у цьому житті. Вони багато розказують, і це якби розповіді традиційних психологів, які не дають чіткого розуміння, це просто переливання води з пустого в порожнє, і жінка конкретно в будь-якому випадку не може зрозуміти механізм, як же стають щасливими жінками, тому що всі ці речі, які блокують ці стани, вони знаходяться у підсвідомості. Як вони попадають у підсвідомість? Уявимо собі сім'ю, у якій один з батьків або двоє були алкоголіками. Народжується, скажімо, дівчинка. Вона росте у цій сім'ї і спостерігає постійно п'янки, скандали, коли батько або мати в стані алкогольного сп'яніння знаходяться дуже в агресивній формі. Вони можуть кричати, бити там речі, бити дітей. Це страшенно травматична психологічна обстановка, яка переважно відбувається увечері, тому що от зранку людина напилася собі, і вечором вона хоче закатати скандал у цю от сцену, тому що вона напилася саме для того, щоб закатати цю сцену. Тому що в тверезому стані вона не може собі дозволити бути соціально неприйнятою. А коли вона випила алкоголь, знімаються усі бар'єри, усі заборони, і вона собі дозволяє вести себе таким чином неприйнятним, яким вона в тверезому стані не дозволяє собі це робити. На ранок що відбувається? На ранок, коли людина тверезіє, вона не приносить вибачення дітям, не приносить вибачення членам сім'ї. Вона веде себе так, ніби нічого не сталося, ніби це норма життя, і ніби все ж нормально, що я, от зараз я в тверезому стані, і я нормально себе веду. Тобто нема про що говорити. Продовжується, поки там є в нього фізичне погане самопочуття, людина знаходиться в тверезості, тому що вона мусить організмом переробити той алкоголь, який в неї знаходиться всередині. І вона ніби хвора, потребує уваги, потребує допомоги і співчуття.
Дитина, яка за цим всім спостерігає, вона не розуміє, що вчора щось відбувалося погане, тому що на ранок це не обговорюється і не приноситься вибачення, і не говориться, що цього більше не повториться. Тобто такої інформації, що це не повториться ніколи, ну, немає. Це ніби от норма. Тобто, коли людина короткий час знаходиться в тверезому стані, вона знаходиться в хворобливому стані. І це не обговорюється, що більше такого не повториться, що я себе погано вів, там, до членів сім'ї, вибачте мене, будь ласка, і так далі. Це постає як норма життя. І коли дитина ще маленька, вона це все спостерігає, в неї не вибудовані кордони її особистості. Тобто вона самостійно своєю свідомістю вона не може захиститися від цього ну, шоку, який вона отримує кожен раз при п'янці батьків. Вона ніяк не може, вона просто сидить тихенько там в куті собі десь і страждає. І на ранок вона не отримує сатисфакції, що тобі була нанесена якась травма, яке щось погане тобі було зроблено. Це доноситься, що це є норма. І така дівчинка, коли вона виростає, вона не відстежує, коли вона починає міжособистісні стосунки, вона не відстежує, коли від хорошої поведінки її хлопець переходить до поганої. Це тому що ці грані, вони є стерті. І це відбувається настільки помало, як, наприклад, настає день після ночі. Він же ж не стає, от було дуже темно, і потім моментально стало дуже світло. І ти бачиш чітку різницю, і можеш відрізнити, що ага, оце є добре, а це є погано. Тим паче, що коли не було це закріплено на свідомих рівнях і виведено на такі вже механізми поведінки, щоб дитина могла захиститися від цього. В неї немає інструменту захиститися від цих речей. І вона, наприклад, приймає рішення, що я ніколи не одружуся з алкоголіком, ніколи цього не буде. Але, на жаль, це стається 100%. 100%. Чому це відбувається? Тому що вона оце рішення ніколи не вийти з алкоголіка приймає свідомо, це є її свідоме рішення. Але механізму, який її захистить від цього, немає. Розумієте, він є невироблений, тому що вона, коли зростала, коли формувалася її особистість, а переважно її особистість вже в дорослому віці, вона є на рівні там дуже низькому 5-3 років. І механізму, як мені захиститися від цих негативних історій, в неї немає. Вона зустрічає хлопця, який в перші моменти їхнього знайомства себе показує дуже ніжним, уважним, турботливим. І їй це дуже підкупає її. Вона дуже до такого хлопця прив'язується. Але оця от ніжність і така турбота, навіть видається якби материнська чи там батьківська така увага, така повишена турбота за цю дівчинку, це є для того, щоб цю дівчинку якби залучити в собі в пару, тому що людина, яка вже ізначально схильна до алкогольної залежності, вона не може довго тримати оцей от стан, коли вона ухажує за дівчиною, коли ну, от хлопець може проявляти свої якісь дорослі риси. Він це може робити в дуже короткий час, тому що коли ці люди залежні, вони усвідомлюють, що вони можуть бути продуктивними в день 2-3 години. І коли ця дівчина зустрічається з хлопцем, вона знаходиться з ним на побаченні 2-3 години. І він проявляє себе як турботливий, уважний і так далі. Потім він намагається її якомога швидше, щоб вона вступила з ним в пару, для того, щоб вона потім обслуговувала його залежність. Тому що коли людина є залежна, вона не може сама про себе турбуватися. Їй потрібно когось залучити, щоб хтось за ним бігав в стані жертви, там, уговарював її не пити, щоб скандалив, щоб була можливість оце биття посуди, оцих різних сварок. Тобто між ними відбуваються такі речі, які залежна людина називає сварками. Насправді це абсолютно не є сварки. Це є просто виливання його того емоційного стану, який він не витримує, і саме тому він і напивається для того, щоб не витримувати ту внутрішню агресію, яку він має в собі. І він знаходить таку от дівчину, яка не розуміє, що вона знаходиться в стані жертви вже від народження. Вона не змінила свою поведінку, вона не змінила інструменти взаємодії з протилежним статтю.
І вона не помічає, як поступово починаються оці скандали і запої. Це сталося один раз, і він себе веде точно так само, як батько на другий день, що ніби нічого не сталося. Це не обговорюється і не ведуться вибачення, і не обговорюється, що надалі цього не буде. Дівчина по умолчанню вже думає, що ну, це сталося один раз, ну і цього не буде. Вона чекає до наступної такої речі, до цього наступного напивання. І так воно поступово, як ніч, переростає поступово в день, оці от п'янки, напивання, вони поступово, поступово, поступово розповзаються і переростають в щоденне вживання алкоголю, яке фактично вже нема змісту говорити, що вибач, що це я це зробив, тому що він це робить щодня. І дівчина поступово від захопленої, закоханої переростає в депресивну і ту, яку нічого не радує. І поступово в неї енергетичний запал, який би дозволив їй вийти з тих стосунків, він поступово зникає. В неї немає енергетичного потенціалу вийти з тих стосунків. І вона <clears throat> на десятки років застигає в тому спасінні алкоголіка, який їй навзамін її вкладанню енергії, уваги, турботи нічого не дає. Абсолютно нічого. Перспективи з такою людиною в майбутньому немає. Але в цієї дівчини у неї немає розуміння, що перспективи немає. Вона просто як в болоті поступово погружається в ньому. Коли вона погрузиться повністю, то наверху болото зійдеться, і вона потопиться, і все. І вона, можливо, теж стане алкоголічкою від безнадії. Від безнадії. І що ж робити? Як же ж бути з тим? Як же ж вийти? У нас є в колективному безсвідомому такий архетип відьма, який має легалізовану агресію, який може відстаювати свої права і свої бажання, і свої кордони, коли вони порушуються, відстоювання своєї особистості. Коли відстоювання себе, коли не задовільняються потреби жінки. Алкоголік, в принципі, не задовільняє потреби своєї жінки. Він просто існує, як мертве ходяча якась істота. А жінка, далі перебуває, не знає, як в тому бути. Вона не має ні сил, ні енергії, ні розуміння, що з ним треба просто розлучитися. І бачити це, як поступово це втручається в її життя оця субстанція, ця її частина внутрішня, її внутрішній алкоголік. Його треба умертвити, цього внутрішнього алкоголіка, і натомість інтегрувати свою внутрішню відьму, тому що відьма, вона має легалізоване право на агресію. Агресія теж може бути конструктивна, тому що для того, щоб заробити якісь гроші, для того, щоб відстояти свою особистість, людині треба проявити агресію. А переважно ті діти, які виросли в сім'ї алкогольній, або і в наступному попали в подружжя з алкоголіком, вони можуть проявляти тільки пасивну агресію. Вони не можуть активну агресію проявляти, бо на це була заборона від батька. Тобто, коли на другий день після п'янки дитина би хотіла поговорити про це, але на це в сім'ї зразу накладається заборона. Заборона на цю тему. І коли вона виростає, в неї є заборона підсвідомо, вона її не усвідомлює, що в неї заборона говорити на неприємні речі і відстоювати свої права. Переважно в такої дівчини, от треба дуже добре усвідомити, в неї є заборона на відстоювання своїх прав. І тому вона завжди є безправна. А якщо дівчина є безправна, значить вона є жертва. І в неї буде поведінка жертви, і над нею всі будуть знущатися, і нема шансів на якийсь конструктив. І, на жаль, це передається як гаряча картоплина з одного покоління в інше. І в такої сім'ї в кожному наступному поколінні обов'язково є член сім'ї, який є алкоголік і який фактично створює оцю карму ну, негативну для жінки. Так ось, є такий інструмент, який дозволяє працювати безсвідомістю людини і виводити оці от деструктивні програми, які є неосвідомлювальні. Спочатку їх виводити на свідомий рівень, а потім вже з ними працювати і видаляти. Але для того, щоб нам потрапити в безсвідомість, ми можемо використовувати оці архетипи і штампи, які є в колективному безсвідомому. Ми можемо їх використовувати. Значить, а архетип відьми, він є в колективному безсвідомому.
І метод, який я використовую, це є метод інтеграції, ініціації жінки в цей архетип. Значить, цей архетип, він встраюється в особистість і стає інструментом, яким жінка потім може взаємодіяти з навколишнім середовищем, яким вона може, ну, як ножем відрізати ковбасу, відрізати потім негативні епізоди в своєму житті і негативних людей. Тому що оця от конструктивна агресія, вона їй дає можливість це робити. Тому що коли дівчина виростає в деструктивній сім'ї, вона має інструмент взаємодії з негативом тільки пасивною агресією. Тобто, що це таке пасивна агресія? Вона може замовчувати, ображатися. От ображання – це є пасивна агресія. Але це її ні до чого не приведе, це, ну, не приведе її до відсікання тої внутрішньої частини, яка є в неї, власне, яка приводить її до негативних результатів в її реальному житті. Для того, щоб працювати от з тою деструктивною частиною особистості, яка є в неї внутрі, можна, ще раз говорю, з допомогою архетипу відьма. І на ретритах, які я проводжу, я роблю ініціацію в ці несвідомі, в ці архетипи, які є в колективному безсвідомому. І за допомогою них ми пропрацьовуємо, інтегровуємо ці архетипи, і людина дістає шанс вийти з негативного сценарію свого життя. Тільки так. Тому наразі я хочу про що сказати, що коли дитина маленька, дівчинка, вона там уявляє себе якоюсь принцесою, феєю і так далі. Але ці архетипи, вони не мають базової такої агресії і не можуть справитися щоб вийти на, якби, на той щасливий відрізок свого життя, треба спочатку побороти негативні сценарії. А для того, щоб побороти, нам, власне, допомагають найнижчі архетипи, які є. І тому переходити зразу, ну, в такі високі архетипи немає змісту. Поки ви не пройшли найнижчі, тобто відьму не інтегрували, нема змісту переходити на ті архетипи, де чоловік вас забезпечує, де він є лагідний, уважний до вас, тому що Коли ви на нижчому щаблі свого розвитку своєї особистості, ви не маєте доступу до цих вищих станів, ви не можете проживати високі емоційні стани. Ви тільки, от, дівчина, яка виросла в такій сім'ї, вона переважно відчуває страх. Що вона може відчувати? Вона може відчувати страх, вона може сум відчувати, розпач. І ось коли вона в такому емоційному стані, якого вона хлопця може притягнути? Ну невже вона може притягнути в такому розпачі і страху, наприклад, людину вже високого розвитку, якогось забезпеченого мужчину, який являється лідером, який є там, власником якоїсь бізнес-компанії своєї? Ці рівні свідомості, вони ніколи не пересікаються. І оці фантазії дівчини, що вона колись зустріне хорошого чоловіка, забезпеченого чи ще щось, вони залишаються просто її фантазіями. Це ніколи не може бути реалізоване. Ніколи. І дівчина мріє і думає, чому мої мрії не збуваються ніколи? Ну чому? Я ж гіпотетично я можу зустріти забезпечену, добру людину. Але чому він ніколи не стане моїм чоловіком? Тому що дівчина, яка знаходиться у цих низьких вібраціях, оці низькі вібрації, вони є частиною її внутрішнього світу, який вона завжди несе з собою. І от людина, яка вже досягла високих якихось щаблів свідомості, вона не хоче в своє життя впускати оці низькі сценарії. Вона ніколи на це не погодиться. Ну, це так, як людина, яка звикла їсти чорну ікру, а їй будуть пропонувати, ну, кабачкову. Можливо, вона не погодиться, тому що вона на це не звикла. І тому навіть якщо людина їй зустрічається і добра, і уважна, і хоче будувати там сім'ю на якихось таких хороших засадах, але вона ніколи не одружиться з дівчиною, тому що ця дівчина перебуває не в тому емоційному стані, який йому потрібен. Тому що мужчина теж потребує жінку, щоб вона йому давала якісь високі емоційні стани. А дівчинка, народжена в деструктивній сім'ї, вона їх просто не має. Доступу до цих станів в неї закритий. І ми на наших тренінгах пропрацьовуємо оці от стани, ще раз наголошую, вони не знаходяться на свідомих рівнях, свідомо їх неможливо досягнути. Їх можна досягнути тільки діставшись до підсвідомих програм. Механізм потрапляння в несвідомі програми є через колективні архетипи і колективні несвідомі програми. Ми їх інтегровуємо і получаємо доступ до своїх заблокованих негативних програм. І маємо тоді інструмент з ними працювати. Я в подальшому оголошу набір на групу ініціації в архетип відьма, там, де дівчата зможуть отримати інструменти виходу з тої своєї реальності, де в них є доступ тільки до деструктивних хлопців. Вони кажуть, що чому мені зустрічаються тільки погані хлопці? Чому я ніколи не зустрічаю хороших хлопців? От, власне, на тренінгу «Відьма» ми отримуємо інструмент виходу, щоб ці хлопці ніколи не траплялися вже в житті дівчини, щоб вона могла вийти на щабель зустрічі хорошого партнера. Я оголошу графік подальших тренінгів. Наразі я працюю над створенням тренінгу «Відьма». І в наступному відео я більше розкажу, власне, про цей архетип, де ви зрозумієте вже достеменніше, для чого вам це потрібно і що саме ви зможете цим робити. Дякую.